Знаменитий український виконавець Михайло Хома, більш відомий як Дзідзьо, чотири роки тому вразив мережу неймовірною новиною. Історія кохання з його дружиною завершилася. Ярослава стала самотньою. Лише пізніше з'явилися нові деталі. І вони сподобалися далеко не всім. Блогер розповів, що, виявляється, колишня дружина виконавця вже закрутила роман з іншим. А залицятися він до неї почав ще тоді, коли Ярослава була заміжньою. Зізнання на цей рахунок колишня дружина Михайла зробила у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не так давно вона повідомила і про весілля, і про народження малюка. І саме в цей період розповіла, що, виявляється, дійсно познайомилася з коханим на акторських курсах. І він вподобав її, знаючи, що у Ярослави штамп у паспорті та сімейне життя. Але на той момент, мовляв, все вже зруйнувалося. І вона вважала себе без п'яти хвилин розлученою жінкою. Хороші стосунки колишній парі вдалося зберегти. Співачка зізнається, що вони регулярно спілкуються з Михайлом. При цьому співак також неодноразово публічно виражав своє прекрасне ставлення до екс-дружини, попри всі негаразди, які вони пережили раніше. Ба більше, він навіть декілька разів натякнув на те, що в його серці вже інша жінка. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому він давав ексклюзивне інтерв'ю, в якому заявив, що поки не готовий про це говорити, але якщо справа, мовляв, набере серйозні оберти, то все ж таки поділиться. Пройшло вже три роки, і він поки що не відкрився. Це може означати, що співак все ж таки не знайшов ту саму, але шанувальники прекрасно знають, наскільки він цінує свою приватність і, відповідно, може приховувати найдивовижніші деталі свого особистого життя. Принаймні, ні публіка, ні журналіст поки не помічали його у компанії якихось жінок. Власне, виконавець здебільшого гастролював разом зі своїм партнером Олександром Пономарьовим і навряд мав достатньо часу для подібних справ. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.